Напівмарафон «Vinnytsia Run-2025» відбувся у Вінниці. Це другий такий захід за рік у місті. Учасники бігли дистанцію на 3, 5, 10 та 21 кілометр. Паралельно відбувались змагання з триатлону. Загалом участь у змаганнях взяли 1250 людей з різних областей України. З них 150 – ветерани війни. А ще під час забігу збирали донати на дрони для бригади «Червона калина». Більше розповість Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Пані Інно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яку головну ідею та меседж несе в собі цьогорічний забіг?
Ну, як ми знаємо, що наша країна зараз знаходиться в стані війни, і, звичайно, основний меседж – це допомога Збройним України, підтримка наших ветеранів, які служать, які повернулися, які проходять реабілітацію, хлопці, які зниклі в полоні, щоб ніхто не був не забутий. Тому основний меседж, звичайно, це допомога і підтримка наших Збройних сил України. І, звісно, наші заходи, особливо такі масштабні, які задіюють всю Україну. І це ще раз нагадує про те, що ми сильні, ми боремось, і нас, українців, не зламати.
Абсолютно згодна, що нас, українців, не зламати. А розкажіть, будь ласка, про враження та відгуки, які ви отримуєте від учасників щодо таких спортивних ініціатив.
Ну, такі спортивні ініціативи важливі зараз у наш час, особливо коли, я вже сказала, коли вони охоплюють не тільки наше місто, а й всю Україну. Це ще раз підтверджує і показує всьому світу, що ми незламні, що ми продовжуємо працювати, що ми продовжуємо боротися. Ну і, звичайно, хочеться підтримати і наших військових, і наших дружин, які чекають своїх героїв з передової частини на війни, так скажемо. Тому це підтримка усіх, це ще раз розвантаження, реабілітація наших хлопців, які повертаються з війни. А зараз надто актуально це реабілітація, повернення в спорт, реабілітація через спорт, тому що хлопці соціалізуються, вони бачать, що вони не одні і що є люди, які хочуть їм допомогти.
Пані Інно, розкажіть, а як Вінницька громада підтримала учасників, можливо, про те, як нагородили переможців?
Кожен учасник, кожен фінішер отримував медаль задля підтримки його бойового духу. І кожна людина могла спробувати себе в тій чи іншій категорії. Не обов'язково було бігти відразу там 21 кілометр, можна було спробувати себе на дистанції 3 кілометри сьогодні, а на наступний раз, уже побачивши свої сили, ви можете спробувати себе чи потренувавшись, можете вже спробувати себе в більш витривалішій категорії. Також учасники були нагороджені призами від партнерів заходу. Вони отримували стартовий пакет, де могли там бачити якісь смаколики чи підтримуючі вітаміни у своєму стартовому пакеті для підтримки організму та імунітету. Ну, звичайно, вода по всій трасі, яку долали спортсмени, була, це обов'язково.
Пані Інно, дякую вам за таку ініціативу, тому що це надзвичайно важливо сьогодні і розвивати спорт, і, звичайно, підтримувати наших захисників. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо і вам гарного дня. До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради.